Вітаємо! Ви на каналі Vitol. Сьогодні ми познайомимося із новинкою, яку захоче побачити у себе кожен поважаючий себе хазяїн, а особливо, якщо він періодично щось робить у своєму автомобілі. Тому мова сьогодні піде про універсальний набір від Alloid на 56 одиниць. І, до речі, сьогодні з цього красення ми будемо знущатися. Ми будемо його обливати водою, будемо на ньому стрибати і навіть більше будемо його кидати з великої висоти. А ще один бонус буде, про який ми дізнаємося, як і про все це інше, в кінці цього відео, тому обов'язково дочекайтеся. Що робить цей набір ефективним для побутових завдань? Чому з ним можна ще швидко пофіксити у вашому авто? Чому він підходить навіть для невеликого ремонту як вдома, та й на виїзді? Та що може витримати цей кейс, в якому і знаходиться набір на 56 одиниць? Про все це дізнаємося в найближчі декілька хвилин. А прямо зараз можете сміливо підписуватись на наш канал, якщо раніше цього ви ще не зробили, а також натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі усіх новинок. Як ви знаєте, театр починається з вішалки, а в наборі інструментів перше, на що звертають увагу, це кейс. З нього і будемо починати. Набір знаходиться в зручному пластиковому кейсі, який має невеликі розміри і тому без проблем поміститься у рюкзаку чи сумці. А для ручного транспортування тут є комфортна ручка вигнутої форми. Це зроблено таким чином, щоб при транспортуванні навантаження розподілялося на пальці більш рівномірно. Далі нам потрібно звернути увагу на металеві замки. Вони дуже зручно як відкриваються ось таким чином, так і закриваються. І також вони виконані із надійного металу, тому прослужать вам довго і ви можете не переживати, що кейс випадково розкриється під час експлуатації. І, звичайно, слабке місце багатьох кейсів – це петлі. В цьому кейсі ми маємо дві петлі, і кожна з них має наскрізний металевий стержень. Тому у вас не відбудеться такої ситуації, що петлі просто зламалися, розтрощилися і кейс перетворився на дві окремі половинки. А вони за рахунок якісних стержнів прослужать вам довго і будуть тримати в безпеці ваш кейс. А зараз пропоную подивитися всередину, познайомитися з усіма інструментами і дізнатися, чому ж цей набір справді вважається універсальним. Якщо ви часто займаєтесь автомобілем, то найперше, на що ви звернете увагу, коли відкрите цей кейс, це ось така тріскачка. Інструмент, без якого не може обійтись жодний автолюбитель. Виконана вона з хром-ванадієвої сталі, має зручну прогумовану ручку та комфортно тримається в руці. Ця тріскачка має, напевно, найпопулярніший приєднувальний квадрат на 3/8 дюйма. А також вона виконана на 72 зубці, а це означає, що може ефективно працювати у важкодоступних місцях, коли потрібен дуже малий кут повороту.
Цей інструмент допоможе вам не тільки у автомобілі, а також з безліччю інших завдань. Я ось, наприклад, нещодавно повністю розібрав і зібрав диван лише однією такою тріскачкою. Звісно, тріскачка – це добре, але для неї потрібні ще головки. В універсальному наборі ми про це подбали, і тут ви можете знайти головки на квадрат 3/8 дюйма розміром від 8 до 22 мм. Ці шестигранні головки виконані із якісної сталі та допоможуть вам без проблем закручувати або викручувати гайки, болти чи інші потрібні вам кріплення. Підходять вони як для роботи тріскачкою, так і для більших навантажень, наприклад, при роботі з електроінструментом. До речі, про більші навантаження в наборі на 56 одиниць ви можете знайти силовий ключ, або, як його ще інакше називають, вороток. Виконаний цей інструмент із якісної хром-ванадієвої сталі та має ось таку зручну прогумовану ручку, а це дозволяє не переживати і з комфортом працювати і застосовувати рукою значні зусилля. Повертаємось до головок. Якщо вам потрібно буде працювати під кутом і іншим способом підібратися до потрібної деталі неможливо, то на допомогу вам прийде кардан. Посадковий квадрат на 3/8 дюйма кріпиться до основи через невелике з'єднання, яке здатне згинатися під ось таким невеликим кутом, і це дозволяє працювати вам спокійно в обмеженому просторі. Важливо пам'ятати про те, що цей кардан, хоч він і виконаний із міцної хромванадієвої сталі, але все ж таки він більше призначений для ручного використання. Тому, якщо ви захочете ним попрацювати разом з, наприклад, гайковертом, то він вам спасибі точно не скаже. Рухаємось далі. На черзі в нас інструменти, які використовуються не тільки в автомобілі, а практично для будь-яких завдань. І тут в нас старі добрі викрутки. В наборі ви знайдете дві викрутки зі шліцами SL6 та PH2. Обидві викрутки мають зручні прогумовані ручки, які комфортно тримаються в руці та за рахунок ось таких елементів не ковзають під час роботи. А магнітне напилення наконечників дозволяє не переживати, що якийсь шуруп ненароком випаде під час роботи. До речі, довжина обох викруток 150 мм. Кожен чоловік знає, що рано чи пізно вдома щось та перегорить, і тому доведеться мати справу з електрикою і проводами. На такий випадок в універсальному наборі є круглогубці і бокорізи. Почнемо з перших. Круглогубці найчастіше використовуються для згинання дротів або невеликих тонких пластин, та найчастіше все ж таки використовуються саме з проводами. Цей інструмент в наборі має оптимальну довжину у 150 мм та зручні прогумовані ручки з ергономічним дизайном. А якщо потрібно щось перекусити або розрізати, то на поміч прийдуть бокорізи. В порівнянні з круглогубцями вони мають дещо більший розмір – 180 мм довжини, проте виконані з однаково якісного матеріалу і мають однаково зручні ручки. Такий інструмент за рахунок правильно розміщених лез і якісної заточки може взагалі без проблем впоратися із дуже серйозними завданнями. І на черзі у нас переставний ключ, або як його ще називають, Кліщі. Такий ручний механічний інструмент потрібний для утримування труб, розкручування або закручування гвинтів, болтів або інших кріплень. І взагалі, я думаю, кожен зі мною погодиться, що ось такий інструмент хочеться завжди мати під рукою, тому що ти не думаєш, не думаєш про нього, а він раз і тобі, ну, ось дуже потрібний. Переставний ключ із набору на 56 одиниць має довжину 250 мм, зручні також прогумовані ручки, що дозволяють тривалий час працювати і давати йому серйозні навантаження, і не боятися, що вам буде якось дискомфортно його тримати в цей момент. А простий та зручний механізм зміни хвату дозволяє буквально за лічені миттєвості підлаштуватися під потрібний розмір. Далі пропоную звернути увагу на біти, адже без них неможливі будь-які монтажні чи демонтажні роботи. З таким набором вам під силу впоратись, можна сказати, з будь-яким шурупом, саморізом чи єврогвинтом, чи чим-небудь іншим. Біти виконані із якісного металу, тому ними можна спокійно працювати як ручним, так і електроінструментом. Проте бувають випадки, коли доцільніше і простіше відкрутити ті ж єврогвинти звичайними шестигранниками. І на цей випадок в кейсі є цілий набір шестигранників від 1,5 до 10 мм. Отже, друзі, на цьому з вмістом кейсу ми розібралися. Проте потрібно зауважити також, що усі інструменти знаходяться всередині максимально раціонально і займають мінімум місця. Проте ж головна функція кейсу – це надійне зберігання і транспортування усіх цих інструментів. І пропоную прямо зараз його закрити і повернутися до того, про що ми говорили на початку цього відео. А саме зробимо справжнісінький КРАШ-тест цього набору інструментів. Отже, друзі, найперший тест, який ми зробимо з нашим кейсом для інструментів, це ми змоделюємо ситуацію, коли він банально вислизне з рук і впаде на ось таку тверду поверхню. Ну що, готові? Давайте будемо починати. 1, 2, 3. Так, чудово, він впав. Давайте будемо перевертати. І відкриваємо його. Ось прям так перед вами. Відкриваємо. І бачимо, що все на місці. Нижня частина, звичайно, тут нічого не закріплюється, ну, окрім трещітки, круглогубців. І такого, ось ці головки не закріплюються дуже сильно, і вони на місці залишилися. А найголовніше, що на верхній панелі, як ми бачимо, у нас все добре. Ось тільки є невеликий дефект, вилетіла половинка, але вона тут пластиковою половинка, на якій тримаються ось ці шестигранні ключі. Але, в принципі, це нічого серйозного нам не дало. Тому можна сказати, що ось з цим тестом наш ящик впорався на ура. Поїхали далі.
Ну і також, друзі, звичайно, не переживайте, ось шестигранниками все фікситься буквально за секунду на ура. І будемо ставити їх назад. Друзі, продовжуємо тестити наш ящик, і зараз ми будемо його перевіряти на те, як він справляється з водою, тому що бувають такі ситуації, коли потрапляє волога, вода прямо на ящик, особливо від цього страждають усілякі щілини. Ми зараз покладемо ось такий папірець всередину. Тут, до речі, є ще така прокладка, але я думаю, вона нам заважати не буде абсолютно. І ось цей папірець буде таким собі лакмусовим. Ми на ньому повинні побачити або ж не побачити вологу. Подивимось, як воно буде. Давайте будемо закривати наш ящик. І є в нас ось така пляшка води. І ви знаєте, друзі, я думаю, виливати прямо на корпус зверху, там, де суцільний пластик, особливо немає ніякої потреби. Тому ставимо ящик ось таким чином. І ми будемо зараз обливати саме ось ті місця, куди волога і може потрапити. Поїхали! Ось так. Тут у нас приблизно, ну, напевно, не знаю, пів літри, літр води ми вилили. Пляшку ми прибираємо. О, мокренький кейс. Давайте будемо відкривати і дивитися. Ну що, готові? Поїхали. І, як ми бачимо, друзі, ось наш папірець. В принципі, кейс непогано справився із цим завданням. Як ми бачимо, волога все-таки потрапила через щілини при прямому попаданні її, але її кількість, ну, не дуже велика. Ну і, до речі, друзі, ось така мембрана, вона і створена для того, щоб вбирати в себе різного роду вологу. Тому вона буде захищати ваш інструмент. І як ми бачимо, крапельки, вони, в принципі, розташовані на краях корпусу, а ось всередині на інструменту самому їх мінімальна кількість. Тому я думаю, що, в принципі, цей кейс із гідрозавданням впорався. Ну і, до речі, якщо ви переживаєте, що після контакту з водою з інструментами щось може в майбутньому статися, то можемо запропонувати вам універсальний спрей, який захистить від різного роду корозії та впливу шкідливого води. Він є в нашому асортименті на сайті та в магазинах. І так, друзі, як ми бачимо, в принципі, цей кейс досить достойно, досить пристойно впорався із нашим гідрозавданням. Найголовніше — це ось ця мембрана. Вона, в принципі, і створена для того, щоб захищати від вологи, від усілякого прояву. Я маю надію, що вам видно, на ній крапельки залишилися, і внаслідок цього на самому кейсові, в самому кейсові волога знаходиться по периметру, основна її частина. На інструмент майже нічого не потрапило. Як ви знаєте, як ви пам'ятаєте, ми заливали воду прямо, можна сказати, прямо у щілини корпусу.
Також, друзі, якщо ви переживаєте, що з інструментами під впливом вологи може в майбутньому щось нехороше статися, то можемо порадити вам універсальний спрей, який і захистить ваші інструменти. Ось, друзі, продовжуємо тестити наш кейс. І, як ви бачите, після падіння ми одразу не помітили, але тут залишилась ось така невелика м'ятина. Але всередині з інструментом все окей, як ви бачили вже. І далі я пропоную протестити цей ящик на те, яку ж вагу він витримає. Найпростіший тест. Ставимо його на землю. Я важу приблизно 75 кг і просто стаю на нього з ногами. Ось так. Йому взагалі нічого. І давайте пострибаю трішки. В принципі, також там все окей з ньому. Ну і далі, пані та панове, 75 кг. Що це таке? Нам треба щось трішки важче. І ми вирішили, що найкраще показати те, що цей ящик може витримати і що станеться з інструментами всередині. Це тим шляхом, коли ми переїдемо його автівкою. Поїхали! Ну що, друзі, як ви бачили, ми проїхали повністю двома колесами по цьому ящику. І тут, ось зовні, візуально, відлетів один замок, трішки погнувся пластик, але ну не прям сильно він погнувся. І ми, до речі, заїжджали ось на цю ручку, як ви бачили. Петлі на місці. Давайте подивимось з цієї сторони. Тут, в принципі, на днищі взагалі нічого, трішки подряпалося, та то таке. Ось спереду в нас оці були вм'ятини, які залишилися. Ось ще одна з'явилася. Злетів замок, як я казав. І, в принципі, такого візуального поганого я нічого не бачу. Чесно кажучи, я <laughs> досить здивований, якщо не сказати дуже здивований, тому що я думав, йому буде взагалі гаплик. Але, друзі, як ми пам'ятаємо, головна функція кейсу – це надійне зберігання і транспортування інструментів. Тому давайте прямо зараз відкриємо і подивимося, що з інструментами всередині. Опа! Відкрили трішки замок і... Ну, що, не буває нічого, все прям абсолютно ідеально, тому в нас випала одна викрутка всередині. <laughs> Відкриваємо, дивимось далі і давайте перевіряти, чи все окей, чи все працює. Ну, я думаю, що візуально нічого не сталося. Тут все добре. Тріскачка наша. Тріскачка, а ну.
Слухаємо. Ідеально. Все ідеально. Друзі, з інструментами, усі головки на місці, все так, як треба. Ключі навіть шестигранні тут на місці залишилися. Нічого не видавило, нічого не випало. І я можу сказати абсолютно точно, що ось такий універсальний набір на 56 одиниць просто таки ідеально впорався із цим завданням.
Отже, друзі, з цим чудовим універсальним набором на 56 одиниць від Alloid ми сьогодні розібралися. Якщо у вас є якісь питання, то обов'язково напишіть про це в коментарях, адже ми завжди раді побачити будь-який фідбек від вас. Також можете написати, що б ще ви хотіли побачити в такому наборі. А найцікавіші ідеї ми з високою вірогідністю реалізуємо в найближчому майбутньому. А наразі не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі Vitol.